9 березня 1814 року в похилій хатині край села над ставом чистим і прозорим життя Тарасові дала кріпачка мати вбита горем.
У нас на Україні в кріпака колись у старій хатині хлопчик народився.
Я маленька українка, 8 років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи у подертій свиті. Він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре й не загине, наш Тарас Шевченко – сонце України.
Я дівчинка-школярка, книжечки читаю, про Тараса Шевченка вже багато знаю. Віршиком вітаю нашого Тараса, бо він для України слава і окраса. Я портрет Шевченка приберу зелене, щоб Тарас легенька усміхнувся до мене.
Ти хлопцем був убогим і пас сільські ягнята, і домом твоїм було мала селянська хатка.
Ти сам бідив ізмалку і бачив біль довкола, неволя й кривда люта – це була твоя школа.
Та давню славу й волю ти в своїх бачив мріях, душа твоя пророча зросла в святих подіях. А як доріс, то взявся ту славу чарувати, в піснях своїх безсмертних до волі закликати.
Побоявся муки, вигнання, ні темниці, хотів здобути волю про батьківській земниці. Хоч вороги на тебе кайдани накладали, ти звав братів і кликав, щоб до бою встали.
За те ми присягаємо всі українські діти, ми сповнимо, кобзарю, всі твої заповіти. За те ми присягаємо всі українські діти, за щастя України готові і ми терпіти.
В зелені квітучій, Канів на Дніпрі, пам'ятник на кручі на крутій горі.
І дорослі, і діти цю торують путь, і вінки, і квіти всі сюди несуть.
Тож як будеш часом в Каневі колись, дідусю Тарасу низько поклонись.
Над Дніпром могила з вітром говорила: не забудьте, кого то я для вас схоронила.
Це не князь могучий на Дніпровій кручі замкнув очі утомлені з походу ідучи, а співак найбільший і найсміливіший, що всю красу України перелив у вірші.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а матері вечерять ждуть. Грають ідучі дівчата, а
Вечеря ждуть, на вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, а вечерять подає, а соловейко не дає, а мати хоче научати, а соловейко не дає. Мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, а соловейко не затих, затихло все, тільки дівчата, а соловейко не затих.
Шевченко наш, він для усіх століть, він як Ісус Христос для України. Візьміть вогню йому хоч крихітку візьміть, і з тим вогнем виходьте із руїни.
Шевченків біль він перетинає нас, і гнів вибухає у кожному слові. Крізь віки іде сумний Тарас предтечою терновому вінкові.
Дні перемог, дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.
Крізь вітер злий карбую кроки і чую в серце кожну мить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Я не один іду до нього, йдуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога свої печалі несучи.
Доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, що зветься сонце те Тарас.
Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах?
Заповів Тарас нам жити в сім'ї вольній новій, а ще волю окропити ворожою кров'ю.
Стоїть Шевченко на чернечі, до неба зведене чоло, здушився рак широкі плечі, ніяк не вивільнить крило.
Зійди, наш батько, з п'єдесталу, розкрий народові вуста, його так довго розпинали, що не зійде ніяк з хреста.
Прости нас, батьку, світоче, пророче, до тебе йдем у щирім каятті, бо ми ж таки добра в країну хочем, бо неможливо жити в розбраті.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх
Лози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, клюкочуться качаточка поміж осокою. Клюкочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода з краю рода, вода ставом стала, вийшло дівча воду брати, браво заспівало. Вийшло дівча воду брати, браво заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, та порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора.
Поклонімось сьогодні поету, рідні сестри і брати мої, його славі орлиному злету нема рівних ніде на землі.
Поклонімось Тарасу Святому за слова чарівні крізь віки, що навчав нас долати утому і вперто йти до своєї мети.
Поклонімось великій людині, що стоїть на Чернечій горі і шукає по всій Україні патріотів живої душі.